Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я казала, що я зроблю розклад на таку тему. Була прес-конференція Зеленського, я її не дивилася, але я дивилася наживо, стрім був у Бутусова. Я його рідко дивлюся, в нього, ну, чомусь не попадає. Не попадає чомусь, але в нього інколи, інколи дивлюсь, рідко, але дивлюсь. Ось, і я зараз зачитаю, я е, записала все, що мене цікавило. І ось я зараз зачитаю, щоб ви розуміли, про що ми зараз будемо робити розклад. Мене дуже занепокоїло, що я побачив на прес-конференції. Це все слова Бутусова. Психологічний стан Володимира Зеленського викликає серйозні запитання саме в його адекватності. Мені здається, що президент зі своїми п'ятьма-шістьма менеджерами в цьому процесі ручного управління вони просто відірвалися від реальності. Жодного слова про Гродівку, про втрачене місто. Його це абсолютно не цікавить. Живе у своєму світі. Людина відірвана від реальності. Не хоче про неї говорити, а, не хоче про неї говорити, а що найстрашніше, що не володіє обстановкою. Його просто дезінформують. А, і тут, зараз, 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 ставка Верховного командувача від... Ой, так. Ставка Верховного Головнокомандуючого від відповідальності просто ухилилася. Тобто ухилилася від відповідальності. Ухилянти, у владі ухилянти. І прес-конференція була президента ухилянта. Бутусов сказав, що буде слідкувати за обстановкою. І ще таке прочитаю. Сьогодні, як ніколи, я впевнений, що наше демократичне суспільство здатне створити такий тиск на владу, при якому влада почне зміни, а не цю балаканину на прес-конференціях. Я впевнений, що ми спроможні цього добитися, що влада, владу можна підштовхнути до правильних рішень. Я впевнений в нашій перемозі. Слава Україні! А, дивіться, я тут розділю трошечки на дві частини. Я скажу чому. А, тобто, перший розклад ми зробимо про те, що е, неадекватність е, Зеленського, так, як сказав е, цей е, Бутусов. І другу, що він впевнений, що Украї... суспільство може натиснути на владу. Ви почули.
Хтось, можливо, і дивився з вас. Маю на увазі ем, прес-конференцію. Вибачайте, що такий довгий вступ. Ось, але ви повинні були розуміти, про що тут буде йтися. Тобто ми дивимося спочатку на, як це називається? На адекватність президента. Спочатку дивимося на це. Так, де я пропустила? Ага. Хто з ним попрацював, що він більш-менш адекватно виглядав? Ми дивимося тут зараз тільки про адекватність Зеленського. Психотерапевт чи токсиколог? Психотерапевт чи токсиколог? Зараз ми подивимося. Психотерапевт працював з ним по-любому. Токсиколог. Ха, теж. Дивіться, дев'яточка монет, щоб людина була в рівновазі. Тут і, і одне, і друге. Тут і е, психотерапевт попрацював, спільна праця, і психо, е, токсиколог теж попрацював з ним. Дивіться, дивіться, місяць випадає. Що ще треба? Давайте, оце й показує стан Зеленського, я вже про це говорила. Давайте, наскільки він адекватний. Зараз ми подивимося. Адекватність президента. Чи здатний він приймати рішення взагалі? Як Бутусов пише, в теплій ванні. Це мені щось нагадує. От напишіть, що вам це нагадує. Дивіться, адекватність президента. Адекватність президента. Людина живе в своєму світі. Ви бачите, час від часу, зараз я спробую це покласти, ось тут. Людина, ну, скажімо так, вже на низу. От перша карта випала. Ним маніпулюють, скажімо так. Час від часу його приводять в чувство. Ось. Але людина тут, я не бачу адекватності. Хоча нам хочуть це показати. Місяць, ось місяць це і показав. Мені чомусь хочеться ще зо три карти. Три, а може п'ять докласти. Зараз подивимося. Так, бачите, людина обмежена.
Ось його психологічний стан. Дивіться. І скажіть, от з таким, от з таким баченням, з таким обмеженням, чи може людина адекватно думати? Чи може людина адекватно а, приймати рішення, коли людина ось у таких картах сидить? Тут і, а, знаєте, тут, от я, давайте я трошечки спробую вам розшифрувати, як я це бачу. Тут людина, у нього, знаєте, я забула, як це називається, переслідування, що за ним хтось бігає, хтось за ним ходить. У нього манія ось ця переслідування, чи як вона називається. Людина постійно в депресіях. Ця карта теж це показала. Ось, а людина живе в своєму світі. Тобто, скоріше за все, ось під цими картами можна сказати, ну, тут людина взагалі розумом своїм не хлеще, ось, а його виставляють на показ. Тобто, по цій карті можна сказати, що людина в своєму світі. Людина е, спілкується з потусторонніми речима, але це в нього, знаєте, я не знаю, як це медичною мовою сказати. Тобто, е, сам з собою людина може говорити. От в мене таке враження, тут навіть іде в мене людина може сам з собою от сидіти, щось собі причитати, щось бубнити. От, знаєте, от, ось ці карти вони показують, у нього дуже низький вже, ну не те, що інтелект, розуміння, де він, що з ним. Його от коли ось тако його приводять, то він взагалі не знає, де він, що робиться. Неадекватність повна, мої дорогенькі, повна неадекватність. А, ось хтось сказав, що хтось з ним психотерапевт попрацював, хтось сказав токсиколог, і те, і інше. З ним попрацювали і ті, і інші. Ось такі. Мене цікавить зараз ваш, ваша думка. А ще я зроблю розклад на тему, зараз скажу, чи може Україна дійсно зробити якийсь тиск на владу, як сказав Бутусов. Ще такий буде розклад. Чи буде він сьогодні вийде, я не знаю, можливо, завтра він вийде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!